Можна починати, Григорій
Так,
Кворум є, да, Паш?
Григорович?
да.
Да, є.
Кворум є, так що можемо починати.
Угу. У порядку денному наступне одне питання про внесення змін до рішення 25-ї сесії восьмого скликання про затвердження порядку здійснення контролю за наданням соціальних послуг з огляду на професійній основі фізичним особам. Значить, даним рішенням...
ТРЦ?
Що?
ТРЦ?
Ні, це наш відділ роблять. Є така компенсація по догляду на професійній основі. Так, це у нас постанова 859 від 23.02.20 року, деякі питання призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуг. Терцентр робить виплату, а ми приймаємо заяви, нараховуємо, перевіряємо, акт обстеження робимо. Самою постановою не було передбачена система перевірки надання догляду, тому ми прийняли, значить, затвердили свій порядок здійснення контролю, у нас був прийнятий 25 сесії від 28 лютого 2024 року, затверджений акт контролю і затверджений склад комісії. Але в зв'язку з кадровими змінами в міській раді, так як пішла головний спеціаліст Тачук Тетяна Івановна, замість неї Олексієнко Тетяна Ігорівна, соціальний провідний спеціаліст, соціальний менеджер. Тому пропонується затвердити склад комісії щодо здійснення контролю наданням соціальних послуг, кидає соціальних послуг з огляду на професійну в новій редакції. Склад не міняється, крім у нас, я нагадаю вам, секретар міської ради, голова комісії Світлана Вінська, провідний спеціаліст, соціальний менеджер відділу центру захисту, секретар комісії Тетяна Олексієнко і члени комісії я, Ліана Білоус, начальник відділу центру захисту, Дмитро Фаміленко, начальник юридичного відділу, Наталія Вербицька, головний спеціаліст загального відділу, Людмила Горова, медичний директор комунального некомерційного підприємства Городнянський центр первинної медико-соціальної допомоги, а також старости села за територіальною належністю особи, яка надає соціальні послуги. Тут таке технічне питання. Людина пішла, бо цим питанням займалася Тетяна Івановна, зараз займається Тетяна Ігорівна Олексієнко. Тому є така потреба внести зміни і затвердити новий склад. Це таке питання лише.
Затверджуємо.
Так, виносимо на сесію проєкт, так?
Угу.
Так,
Ну, що є.
Вітайте, голова.
Ну що, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
все. Все, виносимо.
Все?